Мені дуже сподобався, бо це технологічна історія, історія про інновацію з лезами. Жилет зробив суттю своєї інновації не одне, а два леза. Він це запатентував. Але виявилось, що це ідеально для рівного волосся і людей з білою шкірою. А якщо в тебе чорна шкіра і волосся кудряве навіть на бороді, то подвійне лезо, а потім конкуренти Жилет стали ставити два леза, три леза, навіть п'ять лез. Чим більше лез, тим більше подразнення. І чорношкіра людина придумала інновацію, як зробити бритву такою, щоб цього подразнення не було. І він пішов ходити по інвесторам. Але всі інвестори були білі. І вони не розуміли, в чому суть проблеми. І коли він дійшов нарешті до людини, яка теж мала чорну шкіру і теж мала таке волосся, вона миттєво сказала: "Вау, яка проблема, і я тебе підтримую". Да? Тому дуже важливо вибирати людей, з якими ви будете говорити про свою ідею, бо, можливо, ви просто проблема не в ідеї, а проблема в тому, що ви йдете до неправильних людей.